Колись, у дев'ятнадцятому столітті, над самим берегом Південного Бугу у селі Мигія жив сторож церкви Андрій Мамаєнко. Він стверджував, що походить від славного пращура, козака Мамая, який за легендами мешкав саме в цьому краю.
У Мигії навіть існує острів, названий на честь легендарного козака Мамая – Мамаїв острів.
Жителі розписували двері хат портретами мудрого бандуриста лицаря, захисника знедолених і носія доброї сили характерника.
Згідно з місцевими переказами, ці картини створювались у кожній хаті, як святий оберіг і откровення народної душі.
Але найбільш дивовижна і вражаюча версія легенди пов'язана з його засланням та дивом порятунку. Козак Мамай був заточений у темницю, де у нього не змогли відібрати старого шила таємної зброї характерника.
На стіні камери він намалював кущ калини і гарного стрункого коня з чорною гривою. Кажуть, дух характерника вдихнув життя у малюнок. Кінь ожив. Коли приходили катувати, Мамай вистрибнув із нарису на спину живого коня. Хоч він був не повністю підковним. У руках катів лишився тільки черствий чобіт. Його повісили на шибениці, як пам'ять про незламного вояка. А сам козак перетнув степ і зник у нічній млині місяця, залишивши по собі лише легенду.
З тих пір усі від Бугогардівської паланки до Мигії співали про нього старі пісні.
І не дивно, жителі Мигії поважали Мамая не лише як захисника, а й як мудрого характерника, вченого у справах духу та бойового мистецтва. У народі вірили, що він міг ловити кулі руками, зупиняти кров, бачитися у снах та ставати невидимим, бо його образ поєднав у собі воїна, лірика і чарівника.
Образ Мамая став не просто народним сюжетом. Він став універсальним архетипом вільного українського духу, іконою волі та мудрості, яку вплітали у пісні, легенди, живопис. У його портретах козак сидить зі схрещеними ногами, поруч кобза, символ душі, коня поряд, дуб із шаблею, люлька й штаф з горілкою, як символ плинності життя та милої свободи. На багатьох картинах присутній надпис «Я козак Мамай, мене не займай», як застереження до ворогів і водночас віра в свою правду. Так народилася легенда «Козак Мамай із Мигії». Не просто вигаданий персонаж, а символ степової родини, бувальщини козацького побужжя, характерника і захисника знедолених. Він жив у народній уяві. Він оживав у портретах, на стінах і дверях. Він був тією силою, яка не гине, бо народ пам'ятає.